Доброго дня, друзі! Мене звати Євген, магазин trimmer in ua. Ви вже бачили, якщо ви слідкуєте за сторінкою, дуже часто я вам презентую саме цю бритвочку. Це е, бритва за п'ятсот п'ятдесят гривень, вона сенсорна. Тобто ви доторкнулись, вона працює, відпустили, вона вже затихла. В чому особливість леза? Ось леза вони виглядають точно так само, як і в роторних звичайно. Ось, тобто це така ось travel, така е, формат. Тобто ви можете брати з собою в поїздки, в дорогу, вона маленька. На ринку дуже багато аналогів неякісних. Я хочу звернути увагу. Завжди звертайтесь, звертайте на зовнішній вигляд, на леза. Якщо вони ось так виглядають, як подвійні такі роторні, бритва зможе працювати. Якщо це сітки, то там дуже багато питань. Також вхід U S B Type-C, повністю воду не проникна. У нас в магазині вона стоїть в доступному вигляді. Ви можете прийти, подивитись, оглянути. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх, магазин trimmer in ua. Ви тут можете подивитись, оглянути і забрати на місці. Дякую за увагу, гарного дня.